Згинаю сосну. Не хочу я, щоб вона росла пряма. Вона вже десь з метр висотою. Тут у мене гранати висять. І гранатний кущ не буде їй давати далі рости. Він буде її гнітити. І тому я пообрізала, звичайно, і кущ цей гранатний, кінчики пообрізала. Але все одно треба, щоб вона росла в висоту. Ні, звісно, високою дуже я її не буду пускати. Десь метри півтори-два я хочу, щоб вона виросла. Тому я її ось так, мені навіть здається, що так цікавіше. Вона виходить як гірська сосна, така покручена трішечки. Це я ще не знаю куди. Мабуть, вгору буду пускати, а може, отак туди загну. Не знаю ще. Мабуть, туди, тому що у мене отуди, тому що у мене там є простір. А сюди тут у мене підпірна стінка. Вона не дасть їй рости. Хоча можна і сюди, на цю сторону її вивести. Ну, не знаю я ще. Це я ще думаю. Поки вона не виросла такого розміру, то в мене ще є час подумати. Це в майбутньому році я вже буду по весні дивитися, як вона зреагує. Ой, Боже, сидить, замерз. Ти ж замерз тут. Де він? Я його не бачу. Ось він. Замерз, ледве, ледве рухає лапками. Так уже холодно. У нас похолодало і різко похолодало. Було 33, а потім плюс 18. Ну, то плюс 33, а потім плюс 18. То ось, експериментуйте. Я, наприклад, не люблю все таке рівне, все таке вилизане. Ні, це не для мене. А ось така мені дуже подобається. Така форма.